Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що, друзі, опять сьогодні два дні день побула погода, ниньки опять трошки починає хмарки збігатися, погуркує. Вийшов на пасіку, так як зрання я не був на пасіці, це вийшов, думаю, подивлюся. Е, говорив я з друзями своїми. О, що, друзі, ти не переживай, ще буде давати. Вчора почав цілий день, е, цілий день вчора працював е, на пасіці. Да, вчора почали, вчора і позавчора, ото у нас було трошки моросів дощик. Дуже, зараз не так гудять, але тоді дуже гуділи, сильно дуже гуділи бджолки, несли. Зараз то погримує, то вони трошки ховаються, але е, дуже гарно бачу, і пилочок понесли соняшника. Е, бджолки мої працюють, трудяться. Вже треба опять, ну, без кінця косиш, без кінця треба косити, без кінця треба косити. Отак літають. Ой. То такі, друзі, у нас справи. Трошки почав соняшник, трошки почав соняшник виділяти, почав трошки давати. То пчолки трошки, бачу, почали підливати, дніща почали підливати до е, вощини такі, не знаю, підливають, ну я поставив вощину декілька вуликів для експерименту, якщо потягнуть, бо я бачу, є, знаєте, ото як весною ставив, середину оттягнули, не мали сил, так і края не оттягнуті, то хай вони дотягають до кінця, то дуже жарко, парко, гримить, то буде дощ у нас опять. Але бджола сьогодні працює, тому дивлюся, що е, е, немає як ставити. Ви знаєте, друзі, хочу таке свого наблюдення вам розказати. Я цього року три партії маточників підставив. І ви знаєте, що я замітив, друзі, що є вулики лежаки поділяні, гарно поділяні, то треба, трошки літають. Ну, що сьогодні, не, зараз після дощику, то якщо прийде легенький дощик, то дуже сильно працюють, гудуть. Дивіться, як несуть соняшничок, гляньте. І гарно пилочок понесли. Дивіться, як гарно. Вон які сімейки працюють, гляньте як. Пахне, сьогодні запахло, друзі, так гарно запахло. Я казав, не пахло, сьогодні так запахло, пилком гарно. Замітив я, друзі, один результат. Підставляю дуже багато партій я маток, три партії маток, які я підставляв сім'ї, я замітив результат, що треба, друзі, ставити. Є поділені лежаки, Ставити лежаки, брати одно, розбов, деякі сім'ї ослабляти, ставити в лежаки, ставити однорамочні отводки, туди підставляти маточники. Дуже сильно, бо, знаєте, зробив отводок, ще підставив маточник, великий інтервал від маточника до матки, поки почне червити, великий інтервал. І цього року, от зараз у мене соняшника дуже багато, чотири куски соняшника. Я не знаю, друзі, чи на другий рік буде цей соняшник, чи не буде. О, а цей рік є, хай би можна було б спрацювати хоч трошки, якщо буде виділяти надалі, бачите? Тому трошки я відстаю в цьому, що в мене сімейки, які на маточниках, вони зараз стоять рідко, який стоїть сто сорок п'ять. А то навіть не треба було ставити, тому що матоки пізно почали набирати. Поки, поки вийшла, поки це на десятий день я підселяв, чекайте, поки вийшла, поки сімейка обов'язково просідає. А поки ті отводки, які я поробив, поки вони набрали сили. Навіть в, мат, в сім'ях, в яких я робив, дуже сильно просіли сім'ї за що того, що, за що того, що ну, матка, поки видно, то тому на, на, так не треба тако допускати, бо так як є взяток, який він не є, не знаю скільки як буде, що ну, пахне медом на пасіці. Тому треба робити так, робити отводки, і щоб вони собі ціле літо вийшла матка, обліталася, гарно вчерванула рамочку дві, бери, підселяй в сім'ю, туди опять закладай маточники, щоб не відтикати, не, від, не, не відрива производства, щоб так було, тому що яка я побачив, що в мене дуже багато сімей, які стоять там сто сорок п'ять стоять, ну, ну вони пусті, друзі, вони пусті, бо то тільки є такі, що набрали, якщо восьмирамочники, да, набрали вісім рамок, десятирамочники ще вісім, дев'ять рамок, ще навіть не набрали, щоб піти на сто сорок п'ятий корпус, то я не знаю, ні, заливають, гніздо заливають, але толку з того, що вони заливають, друзі, як треба було, щоб вони спрацювали. То таке наблюдення в нас, друзі, знаєте, таке наблюдення в нас, що ми бачимо, що, що лучше так, лучше, як треба опять буде вечірком, якщо не буде дощу, пройтися, опять прокосити, бо я ж кажу, росте дощі йдуть безконечно. О, посунула хмара, хоч нас минувала, звісно, але трошки он посунув, а дивіться, як бджолки літають гарно. Дивіться, як літають пчолки. То такі, друзі, в нас справи. Але, я, бачите, буде дощ, бо пчолки трошки, у мене тут ще вже карніка, а матки, а бджола то ще степова, але вже там карніка, матки вже підставлені карніка. Бо я вбирав маточники, підставляв, тут яка дуже багато, три, три, три етапи, три етапи е, Маток я три вивода підставляв маточниками. Тут маточниками, дай, щоб ця сім'я вся була повністю на цей вулик, скільки було бджоли. Ну тут я підставляв маткою, тут вже стоять два, два цих працюють. Тут це матки торічні в мене працюють. О, ну це теж торічня матка, я підселяв. Отакі в нас і білий несуть, кажуть, що з кукурузи несуть ще й біленький пилок. І жовтий, який хоч. Це в мене е, теж матка торішня. О, там це в мене багато є ще. Кажуть до мене, чи ти зря, що ти взяв типу, пакети. Треба було, бо дуже я дуже треба було не брати пакети, для чого ти їх брав. Е, о, ще рамка сто сорок п'ять виймав, що як став рамки з медом, так і осталося, треба сховати, бо дощ піде, то. О, не жалію, друзі, ні грама, що взяв пакети, тому що навіть якщо вони мені цього року не сработають, то я в друзів закажу ранньою весною матки. Не буду туди під... не буду туди підставляти, не буду я туди підставляти маточників, закажу маток, в мене вже є, друзі, хороші такі матки. Е, то буду підставляти матки і зразу буду міняти матками. Десь, звісно, не без того, десь щось буду і міняти е, маточниками, бо ще ж не поміняєш матками, мови нема. Але будемо старатися, будемо старатися міняти матками, бо треба працювати. Працюють, яка хоч і хмариться, небо затягає, але бо дуже погримує. Але пасіка то трошки, і ні, а ви знаєте, як ото тако дощик перейде легесенький. Легесенький дощик перейде. Ну хорош там! Легесенький дощик як перейде, то вже тут таке робиться кублами, кублами таке так літають. Але нічого, трошки літають, я ж подивився, вже трьохсоті по дві рамочки, по три підливають. Ну так ми працюємо, друзі. Так що друг був сьогодні в гостях друга на пасіці, ми дуже говорили, дуже з ним сьогодні спілкувалися. Він, я кажу, що таке, що сильно, сильно просів, просідають сім'ї, прямо сильно. О, то він каже, ти що бачив, які зграї цих пташок літають на перельотах. Там, каже, десятки тисяч. Ну ти що ти зробиш? А що тут цієї бджоли? Що тут цієї бджоли? Мало того, що було холодно, мало того, що було безвзяточне, та ще ця пташка вибивала бджолу так, що край. Тому таке, але нічого. Нічого, трошки, знаєте, якщо хоча б, знаєте, я вже казав, що вже ладно, хай би вже собі принесли собі хоча б по пару сто сорок п'ять, щоб ну, трошки вкачати для того, щоб і пару, пару цих бітончиків взяти для чого, для того, щоб Можна було колотити, бо тому що ми говоримо, я говорю з, з друзями, перезвонююся пасічниками, то щоб осінню стимуляцію не допустити, її так мало тієї бджоли. Зараз на соняшнику вона взагалі знесеться серйозно. Тому, тому, друзі, для, хоча б, я ж кажу, взяти яких тих кілограм, хоча б сто, для того, щоб, не для мене, для того, щоб робити ці сиропчики, кормушок в мене хватає, для того, щоб підгодовувати їх. Оце буде вересень місяць, бо мене питали, чи в тебе ще гречка не цвіте. Друзі, наша гречка ще зарання, тому що ще цими дощами поставляють, я завжди в цю пору вже викосять ріпак, і а це ще стоїть ріпак достигає. Цими дощами ніхто не може, болото, ніхто не може, то викосять, викосять е, ріпак і тоді будуть сіяти гречку. Ну це дуже добре, дай, щоб зараз е, соняшник ще своє віддасть, скільки дві-три неділі, скільки він там ще буде цвісти, бо ще багато зелено, він якось так хвилями, а тоді піде гречка, щоб вони ще собі приносили, я ж кажу, для того, кажу, е, роблю, щоб, для того, друзі, щоб їх, е, вони мали собі під, підгодівлю, е, тоді, коли після соняшника, щоб вони мали собі стабільний принос для того, щоб літає бджолка, гляньте. Щоб мали стабільний принос, щоб мали стабільний принос, ну, меду, щоб е, взиму набрали сили, бо тому що вони мало, мало, мало так, що вони так слабенькі, а ще як вони підуть, е, е, ще зараз соняшник, вони ще просядуть, там останеться по дві-три жмені, то тому треба буде трошки підгодовувати, я ж кажу, ставити е, рамки натягнуті, стоїть вощина, все, ну не тягнути. Я ще подивився, може ще то, що не знаю що, але ще не тягнути, тому що ті рамки, які я ставив першими, вони посередині оттягнули, а края ще всі не оттягнуті. Я переглядаю ті рамки, на нашу його ставити, якщо ще тепер тільки серединка оттягнута, края так і не тягнуть. Тому, е, але су, суші хватає, нехай. Ще цей рік таке прийдеться претерпіти на ті старі суші, бо ну, не тягнуть. Якби тягнули, будемо бачити, я поставив, декілька сімей я поставив вощину, буду бачити. Якщо гарно тягнуть, якщо спрацюють, якщо все буде, тоді буду ставити, і навіть будуть крайні рамки, якщо позаливають, то буду крайні рамки висмикувати, як я це кожен рік роблю. Крайні рамки, бо вони стільки чуть почали, почали заливати. То буду висмикувати з кожного вулика крайню трьохсоту, буду ховати в зимівник, буду ховати в зимівник і буду ставити вощинку. Аби вони тільки почали тягнути її, бо вощини хватає, рамок в мене хватає, я вже дуже багато наобрізав, дуже багато на, е, перетоплював і заміняв. Ну є, є що ставити, тільки аби ну, вони вже почали її тягнути, ну ще зараз не тягнуть, яка наблюдаю, не тягнуть.
Нема, нема, не тя. Отакі в нас, друзі, справи. Так що бджола сьогодні у нас чуть-чуть не сильно, але чуть-чуть бджола у нас сьогодні літає, так тихенький такий льотик, такий тихенький у нас, без шуму, без всього, але бджола активірується. Зараз опять буду, друзі, казати, опять ніч не показуєш, а тільки говориш. Ну, друзі, треба ж розказати. Треба ж розказати, бо люди, друзі мої чекають, що там в мене по соняшнику. Тому сьогодні колись буду, звісно, буде можливість, е, ну, буду колись лізти, то буду показувати, буду розказувати, е, все буде. Поход, що там показувати, як бджола працює, що туди лізти зараз, хай собі, тим більше пасіка вся перегляжена, все там нормально, бджоли собі працюють. То що туди лізти, що там, це, то ми поговоримо. Навіть друзі, таке буду запитати, скажи, будь ласка, ну, що видно, молоді, які до мене прийшли, я це не раз розказував, не два розказував. І ви знаєте, хочу таке заострити внимання, що скільки років я показую, знімаю відео, вже багато років це відоси я знімаю. Топіру перший раз мені одна людина подякувала за те, що я показав. Він каже, я переглянув всі твої відео за те, щоб побачив, як я з лежаків перейшов на корпус, і він мені щиро подякував. Казав, що буде мені за це подарок. Він, я об'яснив людині, чому я зійшов з лежаків на корпусний, і все, тому він попробував корпусний, собі сам зробив декілька штук. Він каже, я прозрів. У мене є лежаки, то я з лежака дві-три рамочки взяв, а з корпусника брав сто сорок п'ятий корпуса, повним медом брав. От тобі результати, каже. Яка там, такого, розумієте. І один чоловік, тому йому дякую за те, що він подякував, що я посчитав, що мій труд є не, не напрасний, що таки я працював, все-таки хто то, хто то, що то. От в мене є ще одно тут, ну вже матка, то молоденька маточка працює, то вже е, вона поміняється бджола, бо вже так в мене, о, а, Людочки, я ж кажу, захмарилось і таке, як буде дощ, у нас буде хмари затягають, не вкусила, так якось щекотить. О, то дуже хочу подякувати чоловіку за те, що він позвонив до мене, подякував мені за те, що за роботу. Е, друзі, бачите, тут один в мене, два тут вулики. Тут у мене не чіпають зовсім, а та, тому що в мене є е, матки вже карніка, а бджола, то ще степова. О, таке у нас справа. Один чоловік до мене позвонив, написав, скаже, будь ласка, чому ти зійшов з лежаків, чому ти зійшов з лежаків, перейшов на корпусний? Друзі, ми прекрасно знаємо, що бджоли люблять де складати мед. От дивіться, рамки в мене, от в мене рамки, я дивлюся, трьохсоті рамки. Чому мед не по всій рамці, починають зверху?
Бджола любить складати мед вверху, тому сто сорок п'ять рамки вони швидше заливають, швидше відтягають і швидше на них працюють, швидше. О, тому я побачив в лежаках, я дуже багато років працював. У мене були лежаки, тридцять лежаків, друзі, але я брав двісті п'ятдесят, рідко коли триста кілограм меду я брав, я брав з лежака. Чого? Ну, так мало того, що в нас це основний взяток соняшник, е, так ціле літо немає. О, сьогодні завіз до друга меду, е, кажу, липа, він подивився, понюхав, разнотрав'я. Ну, трошки там відерце я дві відкачав, так от де сильніші сімейки для того, щоб для своїх рідних дати. О, тому е, переваги леж-, корпусного перед лежаком колосальні. Да, для виводу маток, для розгону сімей лежак отлично. Но на мед потрібен тільки корпусний. Чи, тому лежак, самі розуміємо, що дивіться, піднімає отако, чому лежак не, не йде ззаді і не засіває повністю, не засіває, а бере вінцем, заливає мед. Тому що вони хочуть доверху, вони завжди люблять, щоб над головою в них був мед. О. Ну я ще, знаєте, хочу на звернути внимание десятирамочники і восьмирамочники, я хочу звернути внимание. Е, ці теж гарно працюють, десятирамочники гарно працюють і восьмирамочники гарно працюють. Но єдина перевага восьмирамочника перед десятирамочником – осінню не треба висмикувати рамок. Не треба. Прийшов, корпуса сняв, пчолку обробив, кришку закрив, і виходить в них так. От я зараз дивився, чотири рамки з южної сторони вони заливають медом, северна сторона матка чотири сіє. Все, я їх не хоч як восьмирамочники треба кормити, неправда, не треба кормити. У мене вже другий рік восьмирамочники, я їх не годую. Тому оце так, е, поки тепло, вони червить матка на северній стороні, бо там трошки холодніше, так як зараз жара. Южну сторону заливають чотири рамки, так заливають, що витягнути тріщати, піднімаєш, то тріщати, їм чотири рамки, повірте, що бджолі чотири рамки повномедних від бруска до бруска на зиму, і то такі, знаєте, котягнуть вище криші, повірте мені. Ще є такі сім'ї, що навіть не з'їдають. Понимаєте? Тому чим хорошо, я не, не займаюся, от прийшла весна, вони повномедні, покидають, вони не виїдають, там з краєчку виїдять, вони пере, покидають медові, переходять на пусті рамки, потім починає матка розчервлюватися, цих чотири рамки зачервляє, і вона, і вони мають звідки взяти мед, і вони поетапно наступають. В десятирамочниках тримати приміщення, тому що треба вийняти дві рамки, вийняти звідси треба. А якщо, то, то хорошо, якщо пасіка в тебе там, отак як в мене десятирамочників, їх є тридцять. А якщо в тебе їх є сто, двісті десятирамочників, і тих чотириста чи п'ятсот рамок вийняти треба, треба вийняти.
І вони якось так виходить, що в десятирамочниках з одної сторони заливають мед, і з другої сторони заливають мед. Середина остається під розплід. Це треба витягнути розплодні рамки, страсти бджолу, а ті здвинути. Це вроді би нічого, друзі, але це все в процесі, це все, це все загально, це все. Восьмирамочники ні. Вони зразу одну спочатку заливають в одну сторону. Як десятирамочники звідти, в них хватає місця, вони звідти і звідти заливають. Вони звідти і звідти заливають. То це так кажеться, але перейти, витягнути ці дві рамки з середину, страсти бджолу, занести, здвинути. Це все так, це все загально, друзі. Така восьмирамочник прийшов, сто сорок п'ятий корпус забрав, кришку закрив, там обробив, чим там мав, чи полоски поставив, чи, о, чи чим гелем, чи біпіном, чим є, обробив, і на цьому все. Їм хватає, яка чотири, хоча кажуть, о, там три, шість, сім, чотири рамки, від бруска до бруска гарного тягнутих, друзі, бджолам хватає. Ма, захмарується. Бджолам хватає, бджолам хватає вполне. Тому, я ж кажу, що перевага, яка лежак, ви представте, друзі, лежак. Так само треба витягнути, якщо в тебе, от в мене є лежаки на двадцять чотири рамки, є на тридцять рамок. Ви представте, оті всі рамки треба витягнути, тому що якщо ви їх не витягнете, буває таке, що бджола покидає рамки медові і переходить, якщо є пусті, переходить на пусті, дуже часто так. І в мене таке було не раз. Тому треба все одно рамки віднімати. Оці триста десь, то я сто сорок п'ять, друзі, я сто сорок п'ять з корпусами понаставляв, понаставляв, я не зачіпаю їх. Я просто їх пооткачував і зразу в хранилище, в хранилище, в хранилище і все. Трьохсотий десь треба подіти. Е, якщо в тебе на лежаках е, пасіка, е, десь треба робити, щоб їх повішати, сховати, правильно? Так як я, як хто сто сорок п'ять понаскладав, один на одного, один на одного понакладав, хатинки позапаковував, воно стоїть. А сто сорок, триста рамку вже треба робити стелажі, щоб було де подіти. Отак. То, то такі переваги, вроді би невеликі такі плюси, мінуси, але вони всюди создають нам лишню роботу, вони создають нам лишні проблеми. Я ж кажу, от прийшов трохи, знімаю, закінчиться взяток соняшника, я пробіг, сто сорок п'ятий корпуса сняв, оставляю тільки один. Тому що ще бджоли трохи є, то оставляю один, ті заніс відкачав і заніс поставив. Все. Я не, тоді ще прийшов, останній забрав, якщо буває таке, що те, як в мене от позавторік було таке, що оставив два сто сорок п'ятих, бджоли торік позавторік дуже було багато. Оставив, поки я ці откачав, поховав, порозставляв, е, приходжу, щоб знімати слідуючий сто сорок п'ять, вони ж були залиті медом. Отакий результат, опять откачав. Позаторік в мене то дуже гарно, по взятку, позаторік в мене було дуже шикарно, дуже гарно. Торік слабенько, це рік ще поки не знаю, ще поки е, <laughs> будемо бачити. Отакі, бо дуже мені задають, я розумію, що я вже надоїв всім всім запитати, але мене питають, об'ясни ситуацію. Об'ясняю, друзі, в чому проблема. Восьмирам теж слабенька сім'я, ти просто покидаєш.
Навіть в десятирамочниках, якщо слабенька, мусить забирати, поставляти шість-сім рамок оставляти, приходиться, якщо слабенька. Восьмирамочники що робити? Приміщення маленьке, тепленько, вони собі там сидять і дуже гарно, в восьмирамочниках дуже гарно зимують. Так як в мене цього року практично восьмирамочники всі гарно перезимували, а десятирамочники пострадали. Нічого, нагнали, восстановили, бджоли на водичці немає, бджола навіть не підливаю, бджола не сідає, тому що роси дуже багато, влаги дуже багато, пчолка працює трошки. Отакі в нас, друзі, так що е, все нормально, пасіка працює. Тому хотів таке розказати, друзі, так що буду показувати, звісно, люди буду працювати, буду показувати. Але е, я хотів таке сьогодні підчеркнути, розказати, тому що мене запитують, за, чому це так. О, я ж кажу, я хотів розказати, чому так. Чому так, да, от, от лежак ти собі відкрив, і ти, ти працюєш, ти спини не гнеш. Ну, то ти приходиться гнати в другому, друзі, гнати в другому. Я під'їхав тілешкою, корпуса понакидав, поїхав качати. В лежаку треба ці ящики носити, треба рамки, треба колотитися, перебирати. Мені в корпусному перебирати не треба. У мене, якщо я качаю в корпусних мед, матки не страдають. А в лежаку дуже багато таке, що матки прищемлялися за що того, що ти перебираєш. А знаєте, друзі, таке було один рік в мене, що е, ото всередині трошки розплоду, кругом було мед дуже багато рамок, було таких, я не знаю, скільки тисяч я їх не відбирав, тих був рамок. Ну таке, то я друге взяв, віддавав, міняв, там, бо дуже багато багато. А це що в мене, то сто сорок п'ять забрав, вони пусті, я їх поставив, а там десь чуть піднесли вже потім, як я покидаю один сто сорок п'ять, то я їх кладу, вони собі тоді на весну я їм маю що підставити. Підставляю так, як я ставлю сто сорок п'ять і підставляю, і вони собі мають що питають. Отакий в нас такий результат, так що до мене це чоловіка, слухай, ти лежаки не віддавай, бо рано чи пізно ти вернешся до них. Ні, друзі, ні. Лучше я все лісу займатися не буду, до лежаків я не вернуся. От в мене є їх декілька штук, ще там є, там, де сидять сім'ї. І я за зиму постараюся заказати ще, чи сам зліплю, буду бачити, чи закажу ще два, щоб ці лежаки такі убрати повністю, щоб поставити корпусні. Мені в них щось понятніше, я в них лучше працюю, я ж кажу, я розказував, що в восьмирамочниках в мене внизу матка працює, один сто сорок п'ять це для неї, а все остальне це мої медові. А в десятирамочниках матці я зразу ставлю дев'ять рамок, так як матці під гніздо фатає. Сказав цей чоловік, ти знаєш, я попробував, каже, десятирамочники, побачив, що шість рамок розплоду дали більше меду, чим дев'ять рамок розплоду в лежаку. Більше, каже. Колись сказав мені академік, м'яса багато, а толку нема. Не думайте, друзі, якщо багато розплоду, чересчур багато. Як є там чотири-п'ять рамочок, отак, на взяток. Повірте. Тому що, якщо багато, у мене таке, друзі, таке тут стояв у мене колись лежак на шістдесят рамок. У мене стояло чотирнадцять рамок розплоду.
Ну я брав тільки дві рамки медових, трьохсотих, тому що все розплід, це все, воно все з'їдало мед. Бджола не співала приносити стільки меду, стільки з'їдав розплід. Да, м'яса було повно. Да, ту сім'ю треба було можна тримати було для чого? Для того, щоб бо, от там було отводки робити, да, там можна було по десять отводків зразу робити. Ну, таке. Так, от так, для цього лежак, да, робити отводки, з рамки розплодом забирати, підставляти маточники. От там, да, для цього можна тримати лежак, для того, щоб з нього робити отводки. Для меду він не потрібен. От стоїть тут трохи цей достатньо. Отакі, друзі, справи. Так що, вибачте, звісно, буде, така, сьогодні вона трошки, бачите, навіть вкусила мене, за що вони взагалі, в принципі, ну, мене тут є ж кажу, що є, ну, вже поміняється бджола, вже буде бо маточка працює, все хорошо. О. Так вже це, щоб дві сім'ї було, що це степова, що осталося. А там кругом вже в мене все поміняно, все. Ну, бджола вже степова ще, а місна аборигенка, о, а матки то вже ж поміняні маточниками. Тому такі результати. Є лежаків в мене багато. Тому будемо на слідуючий рік, якщо буде нормально, будемо висмикувати по рамочці і будемо ставити, виводити матки таким образом. У мене є, в мене щось на, на двадцять е, маток, ну хай на двадцять я не хочу, мені так п'ятнадцять. Мені нормально, я можу дати їм раду. І ви знаєте, замітив, що чим менше маток виводять бджоли, тим вони краще. От мені Мішка Львову прислав безподобні матки, безподобні. От і Федор мені прислав тут недалеко від мене. Теж мені дуже подобаються його матки. Так само хочу заказати в нього. І в Мішки хочу на весну казати. Федор, якщо буде можливість відкачати, продати хоч що-небудь, не для мене, друзі, продати, щоб купити ту матку, щоб продати, купити декілька тих вуликів, хочу поміняти, щоб лежаки убрати. О, бо дуже мені сподобались такі матки, дійсно цуплять так, як треба. Щоб міняти кожен рік, так як один чоловік казав, що на пасіку треба, правда, його вже немає, він виїхав. Кожен рік на пасіку треба вливати кров свіжу для того, щоб було, самі понімаємо, друзі, самі понімаємо. Я кажу, я зараз ходжу по пасіці, проти того, що я колись ходив в резинових чоботях, хебешку надівав, маску підв'язував тут того під горло. Ну, така, що в мене тут є сім'я. То я зараз ходжу, дивіться, зараз ходжу між вуликами, і я без проблем тут, тут о, ходжу. О. Це в мене тут чиста карніка. Я звідси ходжу без питань. О. Це в мене карніка з Харкова, чоловік мені прислав матки. Це в мене з Харкова, дивіться. Результат, результат. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ми для цього працюємо, для цього робимо, для цього трудимося, щоб можна було ходити, для цього, щоб удобно. Ну, друзі, чую, що друзі мої хочуть переходити на бакфаст. Ну, хай попробують. Не знаю, <laughs> не знаю. Поки я ще на, на карніку нормально не перейшов, щоб в мене вже була повністю карніка, щоб так, як я Міг свободно, щоб я прийшов до вулика, відкрив вулика, не треба було надівати маски. Добре, друзі, багато вам сказав. Дякую вам за підтримку, дякую вам за коментарі. Працюємо, трудимося, я кажу, вже під вечір бджолка і притомилася, цілий день літає, але працюють. Пакетики мої працюють. Я не жалію, навіть якщо мені пакетик принесе два сто сорок п'ятих, та навіть один, якщо мені пакет принесе, друзі, я вважаю, що я пакет відбив. Отакі, друзі, так що добре, друзі, миру нам на нашу країну. От восьмирамочники, от такі самі, це всі пакети ті самі, але результат по розвитку набагато кращий. Набагато краще, набагато гніздо менше хватає. Я ж кажу, той чоловік мені казав, що я побачив, на секунду ще відволікусь, чоловік казав, я побачив, що там, де менше розплоду, більше, більше меду. Отакі результати, друзі. Так що треба подумати, що воно стоїть, що для... Ну, є регіони, навіть можна альпійці. Якщо я поставлю, як в мене один рік багато соняшник давав так, що я два рази качав, захлібався, то альпієць мені, звісно, не підходить, це мови нема. О, восьмирамочники, от в мене стоять небоскреби п'ять, шість, сто сорок п'ять. Ідеально. Тут в мене все стоїть чотири сто сорок п'ять. О, ідеально. Он стоїть. Вони стоять ідеально, працюють безподобно. Ну, десятирамочники теж хорошо. Ну, це тільки одна, одна гайка, що там треба виймати звідти лишні рамки, треба скорочувати гніздо. Оце єдина проблема в десятирамочниках, треба скорочувати на зиму гніздо. Що в восьмирамочниках цього робити не треба. Я ж вам надоїв, звісно, прошу вибачення, друзі. Але вийшов сьогодні на пасіку, друг каже, давай відео покаже, розкажи, як покажи, як те бджолка літає. То таке, добре, друзі, миру на нашу країну. Взятку вам, друзі, щоб вам, друзі, тари не хватило, працюйте і будьте здорові.